Привіт! Хочу зараз за тебе помолитися. Не перемикай, пошир це відео, це може також комусь допомогти. Боже, я зараз молюсь за цю людину, яка дивиться це відео. Боже, ти бачиш цю людину, будь ласка, Господь, я прошу тебе за неї. Звільни її, Господь Боже, допоможи їй, Боже, виведи, Господь, з всякої ситуації, Господь, яка може її, Господь, хвилювати, Боже, Господь. Нехай, Господь, це в її житті, воно дійсно налагодиться, Господь. І нехай, Боже, Господь, всяка тривога, всякий страх, непорозуміння, можливо, відійде, Господь, всякі проблеми, вони вирішаться, ми віддаємо все в Твої руки, святі, Господь. І благослови, Боже, цю людину, наповни її любові, світла, Господь, дай їй, покажи їй сенс життя, Господь, зціли цю людину, якщо вона потребує Твого зцілення, Господь, благослови, Господь, її, Господь, її рідних, її сім'ю, Господь. Веди, Господь, убережи цю людину, постав на неї Твій купол, Господь, і благослови, Господь, щоб, Боже, дійсно ця людина, Господь, проведи її до живої церкви, до Твоєї сім'ї, де вона зможе пізнати ту любов, той сенс життя, який може дійсно, Господь, це слово, Боже, яке її звільнить і допоможе, веди, Господь, цю людину, щоб вона завжди покладалась не на себе, а на Тебе. В ім'я Ісуса Христа веди, Господь Боже, благослови. Амінь. Напиши в коментарі, якщо ця молитва була за тебе, також напиши мені в особисті або плюс коментарі, якщо потребуєш духовної та молитовної підтримки.